Сьогодні тема називається «Нестриманість – це гріх». Дуже такий суперечливий словосполучення, можливо, не всі з ним погодяться. Ви згодні з цим чи ні? Я дуже часто чула від людей, які кажуть, я не вбив, не вкрав, значить я не згрішив, значить я святий. Але ми маємо розуміти, що крім вбити і вкрасти, є ще багато і інших гріхів. І дуже часто люди не вважають це гріхом взагалі. Вони кажуть, що хочу, те роблю, що хочу, те їм, і це зовсім не гріх. Звичайно, людина, яка вивчає Слово Боже, яка досліджує Біблію, то вона розуміє глибше ці питання, і вона дійсно бачить, що Біблія підтверджує, що нестриманість – це гріх. Згадайте, який був перший гріх Адама, Єви. Це ж була нестриманість, правда? Це був найперший гріх, можна сказати так. І з нього все почалося, з цієї нестриманості, тому що вона захотіла те, що не можна. Те саме є зараз і в нас, правда? Цей гріх, він у кожного є, з яким треба нам боротися з Божою допомогою, тому що самі ми часто безсилі в цьому. І ми зараз прочитаємо цікаві цитати Елен Уайт, що вона говорила з цього приводу. Нехай жоден, хто сповідує побожність, не ставиться байдуже до тілесного здоров'я, не лестить собі думкою, що нестриманість не є гріхом та не впливає на його духовність. Існує тісний зв'язок між фізичною і моральною природою. Ми з вами неодноразово говорили, що наше тілесне стан здоров'я впливає на духовний, так? І вона говорила, що люди, які не вважають нестриманість гріхом, вони помиляються. У випадку з нашими прабатьками, тут про Адама і Єву говориться, так? Нестримане бажання призвело до втрати Едему. Наше повернення до Едему залежить від стримання в усьому більше, ніж люди це усвідомлюють. Ми маємо розуміти, що щоб повернутися в Едем, повернутися в Царство Боже, жити знову в тому Едемі, там теж треба буде виконувати закони, постанови Божі, так? І багато в чому це залежить від нашої стриманості. Тому що ми виховуємо в собі, коли ми виховуємо стриманість, ми виховуємо в собі здатність виконувати закони Божі і стримуватися від того, що нас відводить від закону Божого. Порушення фізичного закону – це порушення Божого закону. Ви згодні, що фізичні закони – це Божі закони, які Він створив на цій землі? Фізичні закони функціонування на планеті, так само фізичні закони функціонування нашого тіла. Це також Божі закони, і ми не маємо йти проти них, ми повинні сприяти їхньому нормальному функціонуванню. Ісус Христос наш Творець.
Він творець нашого єства. Він створив людське тіло. Він автор фізичних законів і морального закону. Він створив, влаштував все, як має функціонувати в нашому тілі, які тілу потрібні вітаміни, там, як повинно функціонувати тіло, що в тілі потрібно, що не потрібно. І треба дотримуватися цієї інструкції, яким Бог створив наше тіло, щоб воно ось таким і було, наскільки це можливо. Звичайно, ми не можемо це зробити досконало, досконало, як було з Адамом і з Євою, але все ж можемо щось від себе зробити. І коли ми поважаємо наше тіло, бережемо, ми проявляємо повагу до Творця, до Ісуса Христа, правда ж? Тому що Він Творець і йому боляче дивитись, коли ми руйнуємо своє тіло. Якщо людина недбала і необачна у звичках та діях щодо свого фізичного життя і здоров'я, вона грішить проти Бога. Оце дійсно істина, яку дуже важливо зрозуміти, що коли ми шкодимо своєму здоров'ю, то це не просто ми шкодимо собі, так? А це є гріхом проти Бога, тому що в Біблії є чудові слова, що ваше тіло – то храм Святого Духа, і треба його берегти в чистоті і здоров'ї. Так? Ну, я перефразувала іншими словами, але сенс такий. Багато людей, котрі заявляють про свою любов до Ісуса Христа, не виявляють належної шанобливості і поваги до того, хто віддав своє життя задля їхнього спасіння та вічної смерті. Дійсно, тут ця фраза говорить нам про те, що ми маємо оцінити жертву Ісуса Христа, який помер заради нас, який нас створив, помер заради нас, і ми повинні виявляти до Нього повагу, так? Вдячність за все, що Він для нас зробив. І ми виявляємо повагу, коли ми бережемо наше тіло і поважаємо його як Божий дар, як Божу власність. Вони не поважають, не шанують і не визнають Його, Бога, мається на увазі Ісуса Христа. Про це свідчить шкода, якої вони завдають власним тілам через порушення законів свого єства. Якщо ми шкодимо здоров'ю, ми не поважаємо Творця. Це дуже важливо зрозуміти. Це досить духовні питання і треба з молитвою, щоб Дух Святий вам допоміг прийняти оцю думку нам усім, тому що коли ми щось хочемо зробити шкідливе для нашого тіла, щоб ми згадували це, тому що це буде неповага до Господа. Постійне порушення законів природи – це постійне порушення закону Божого. Тягар страждань і болю, котрий ми сьогодні всюди бачимо, а також потворність, дряхлість, хвороби і слабоумство, що нині заповнили світ, перетворили його на лікарню для прокажених. Ви згодні, що наше тіло наповнене хворобами, так? В кожній людині хвороби. І буває таке, що людина ніби і здоровий спосіб життя веде, і виконує поради по здоров'ю, все одно хворіє. Тому що такий в нас світ, дуже, дуже диявол хоче нас всіх погубити, знищити. І наскільки ми можемо від себе все можливе, маємо робити для виконання Божого закону і Божого закону природи і закону буття. Сучасне покоління розумово, морально і фізично слабке. Усі ці злигодні нагромаджувалися з покоління в покоління, бо грішна людина порушувала Божий закон. Унаслідок потурання спотвореному апетитові кояться найтяжчі гріхи. Дуже багато гріхів в цьому світі пов'язані саме з їжею, із людським бажанням чогось досягти, заповнити свій шлунок. Людина готова йти на будь-який злочин, так, різне буває. Тому дуже слабке наше покоління, тому що зараз дуже багато всього шкідливого є в магазинах, на полицях, так, і дуже важко нашому поколінню стриматися від шкідливого. Заходить в магазин, на що спочатку дивляться? На яскраві упаковки, так? Не на овочі, не на фрукти, не на зелень, не на те, що корисне для нашого організму, а на все те, що в яскравих упаковках, на те, що не можна дивитися. Так, на жаль. Надмірність і потурання в їжі, питті, сні і видовищах є гріхом. Коли ми надмірно, так, вживаємо, тут говориться про надмірність, багато, хтось багато спить, хтось багато працює, хтось багато їсть, п'є, так. Гармонійна, здорова дія всіх тілесних і розумових сил приносить щастя. Чим більше піднесені і чисті ці сили, тим більш чистим і незатьмареним буде щастя. Так, дуже важливо, щоб в нашому тілі було все гармонійно, щоб ми достатньо їли тих продуктів, які нам корисні, так? Достатньо відпочивали, достатньо працювали, достатньо розважалися. Розважатися – це теж добре, так? Але це має бути все в міру. І коли є така гармонія, то більш людина буде себе відчувати щасливою, так? Коли все буде в міру, в гармонії. Ось така у нас сьогодні тема, я думаю, вона нам цікава і корисна. І я бажаю, щоб ми всі мали мудрість у тому, що ми обираємо в своєму житті, в їжу і у всіх інших питаннях.